Зараз на цьому паромі ми з Каріною поїдемо в Осло. Привітайся до глядачів. Все, ми вже сіли. Безкоштовно. Потім ми будемо кушати. Попереду нас сиділи два п'яних поляка. Вони себе дуже потворно поводили, дуже громко розмовляли на весь паром, а потім поверталися до нас з Каріною і дивилися прямо в обличчя і щось між собою розмовляли і реготали, як ото дурні. Але, слава Богу, що вони на наступній зупинці вийшли. Це була якась польська туристична компанія. Вони, видно, були на екскурсії в Дрьобаку і вийшли на другій зупинці Дрьобака і пішли. Ми з Каріною здихнули з полегшенням, що нам не прийшлося їх терпіти всю дорогу до Осло.
Ось так виглядає паром всередині. Дуже багато місць, вони дуже комфортні, все чистенько. Але є ще зверху там палуба відкрита, де можна стояти на відкритому повітрі і дивитися або знімати. Але я не виходила. Дуже комфортно було сидіти.
Каріна приготувала отаке смачнюще. Оце смажена, це не картопля, це сельдерей з бататом. Вона ж у мене теж вегетаріанка така, як і Хайді, але навіть і риби не їсть, і морепродукти. І це так смачно, взагалі немає смака і аромата оцього сельдерея. Це так смачно. Це вона сама придумала таке блюдо. М, тепер я таке буду теж готувати.
А ось яка закохана парочка. Два лебідя такі красиві.
Оце їхні баньки. Отут вони попарилися і одразу в море. Плих, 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 плих. Це маленькі будиночки, оце баньки. І ото там теж ось, оце повністю на узбережжі. Це все бані.
Там бачили лебедів, а тут дві качечки. Теж закохані, мабуть.
Вже підходимо до Осло. І ось який ми побачили лайнер. Він на відео не такий велетенський, здається, а в реальності він просто огромедний. Мені колись хотілося на такому лайнері в кругосвітне якесь путешествие, але, якщо чесно, то щось не дуже хочеться, якось так боязно. Бо ти в відкритому морі чи океані і вдруг що, а ти не зможеш нікуди дітися. На цій набережній я колись гуляла і знімала навіть відео саме звідси. І ось бачите, там всадник такий на коні, я його теж знімала. Нам сьогодні дуже пощастило з погодою, дуже тепло, навіть жарко, плюс двадцять три, сонце, вітра немає. Дуже гарна погода якраз для такої прогулянки.
Все, мы прибыли.
Не-не, можешь это.
В общем, девушка с рюкзаком, и у нее к рюкзаку, ой, к рюкзаку привязан стеклянный фужер, бокал такой. Прямо вот наружу к рюкзаку. Стаканчиков с фужера стеклянный.
А может, он и стеклянный, может, он был пластиковый, прям стеклянный.
Стеклянный. Это классно, на длинной ножке.
А куди ми одразу прямо підемо?
Це ми хотіли з Каріною зайти в ратушу, вона там колись була, а я ні. Але чомусь сьогодні вона закрита. Ми просто зайшли, тут подивилися на дерев'яні фрески трошки, але там все одно лентою перегорожено і не можна проходити. Тому я іншим разом туди сходжу разом з вами. Дуже багато людей в бунадах. І от красавиця стоїть в національному наряді, називається бунад.
Я думаю, к семнадцатому может откроют.
Ну, обязательно, да. А діти, глянь, он бігають по воді, мокрі эти.
А, штаны.
Ага. А це не, не Хасана? Щось схожий мальчик.
А не успел бы, не успел.
Ага. І це ж вона, мабуть, холодна, вона ж не гаряча тече звідти.
Идет, плачет,
Іде і плаче, но йде. <laughs> Плаче, но йде. Потім ми зайшли ще в Зару, Каріні захотілось. Я знайшла отакий дуже красивий костюм. Я його побачила отам на манекені. На манекені він виглядає дуже ефектно, але розмір був або дуже маленький, або дуже великий. Мені не підійшло. Потім я ще знайшла там джинси, але вони теж мені не по-, не сподобалися. Ми просто походили, поприміряли все, просто погуляли, повдягали отакі чудні шляпки і пішли гуляти. Тут ціла вулиця лакшері бутіків, але ми ні в один не стали заходити, <laughs> щоб не почуватися себе ніщебродами. Просто посиділи, понадихалися. Що ви тут, дівушка, вибираєте? Що це таке?
Выковыриваю пастилу, выковыриваю.
А що це за пастила?
Тут дуже смачна пастила з абрикоскою.
А, клас. Почем? тридцять чотири дев'яносто. Клас. Я теж собі візьму.
У меня мама еще вот такой панир любит сыр.
А він який, на що схожий?
А он с молока делается, со свежего. Вот. И он такой, и не брынза, и не фета, вот адыгейский.
Как адыгейский? Да?
Похожий, да. Но он не дешевый, зараза.
Угу. Угу. Купила я теж таку пастілу з абрикосів. Колись я купувала схоже таке на оце, тільки пастіла була з манго. В Єгипті я купувала. От. І, ну, сподобалося, але там прям відчувалося, що вона підсоложена. Оця, я пробувала, Каріна мені давала, вона, як наче навіть і не додано туди цукру. Ну, звісно, що додано, але дуже-дуже мало. А можливо, і не додавали. Так це виглядає. І тут ще вона... І кавунчик ми ще купили, але він такий здоровий був, смачний. І ще купила три отаких перчини здорових. На двадцять дев'ять крон то вийшло всього. Але я буду ножицями різати, тому що незручно ножем. Така. Да, вона як наче і без цукру зовсім. Просто абрикоси. І замість цукерок. Теж, звісно, тут фруктоза, але все одно корисніше, ніж цукерки. Ні, є тут цукор. Тут абрикоса п'ятдесят, п'ятдесят шість і три відсотка, глюкози двадцять три відсотка, цукра двадцять відсотків, оливкової олії нуль цілих п'ять десятих відсотка і антиоксидант нуль цілих дві десятих відсотка, це лимонна кислота. Ще оцет купила яблучний, тому що той, що купила в Швеції, він фільтрований, прозорий, він не дуже годиться для прийому. Потрібен натуральний, а мені здається, що то не дуже натуральний. А цей ось мутний такий, навіть тут був осад, і ну, це найкращий, що я знайшла. тридцять п'ять крон, тридцять чотири дев'яносто. І ціна дуже приємна, тому що так завжди дорожче. Дуже приємний на смак, от відчувається, як наче трішки яблучний сік. Ну, кислий, звісно.
Ідемо з Мією проводжати подружку. Карінка вже їде додому. Вісім ранку, неділя. Всіх з Пасхою. Христос воскрес. Муся, давай скоріше. І я така тут трошки заспана. Зараз проведу. Сьогодні вже не так сонячно, як вчора було. Тобто взагалі не сонячно. дванадцять, ой, п'ятнадцять градусів тепло, але так тепленько. Муся, давай скоріше. Давай, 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 давай. Давай скорее.
Я говорю, на юбке. На юбке.
А. Давай скорее, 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 скорее. Коли проважала Каріну, на зупинці зустріли рюсів. Це випускники, які гуляли всі вихідні. Пам'ятаєте, я вам там розповідала на автобусах?
Муся, ты провожаешь?
Вон там одна сидить вже прямо на асфальті заморена, втомлена, нагулялась, натанцювалася. І вон іще компанія йде, три. Але то рейсовий стоїть автобус, у них там свої розмальовані. У мене є відео про них на каналі.
А скільки часу?
Все, пока! Це ти так довго будеш повзти.
Фініславчик, Фініславчик.
Так, ну якщо це не хороший знак, то я не знаю, що це. Дивіться. У нас скоро будуть пташки, пташеняточки. Бачите? Прямо у будинку. Прямо у будинку у нас будуть маленькі пташечки. Клас. Але мене бентежить, чого вони тут самі. Кура, не стучи, пожалуйста, хвостом. Потому что будут тревожные птички. Боже, не могу. Это так трогательно, это так мило. Да. Да.
Так, ну що, привіт, любі. Карінку провела. Давайте тоді зараз я приготую ту страву, що вона готувала. Це селеру з бататом посмажимо. Якщо в мене так само вийде смачно, як і в неї. Мені дуже сподобалось. І це ще уявіть, що я взагалі терпіти не можу селеру. Терпіти її не можу. Але це було щось. Я, як завжди, як тільки я знімаю, вона тут обідає. Да, Муся? Смачно тобі там? Перчик з огірочком вже з'їла. То в неї на сніданок було, тепер вона корм їсть. А ми будемо їсти батат з селерою. Це те, що готувала Каріна, залишилося половинка батата і половинка селери. Селери повинно бути трішки більше, ніж батата, тому що батат дуже солодкий. От, і зараз я почищу селеру. Їздили з Каріною в Осло, по магазинам ходили. Ну, це її було бажання, тому що вона живе в невеличкому містечку, в неї там взагалі немає великих магазинів, стурцентрів. То вона хотіла походити там і в Зару, і в ейч енд ем, і якісь там ще магазинчики. Ну і я, звісно, склала їй компанію, тому що м, людина і так приїхала до мене, витратила гроші ще, вони на потяг вона витратила п'ятсот крон туди і назад, і то те, це тільки за те, що вона купила квитки заздалегідь. Якби вона купувала день в день, то в одну сторону було б десь чотириста з чимось крон. От. І ходили по магазинах, але нічого не купили. Вона взагалі собі нічого не купила. А я купила тільки шкарпетки собі. <laughs> Три, три пари по акції в спортаутлеті за шістдесят крон такі. От. Так, порізати треба такою тоненькою соломкою. Спочатку нарізаю такими скибочками, а потім їх буду ще отак шинкувати. Ходила я, міряла, міряла собі кросівки, бо в мене ті, які я була купувала ще в Україні, New Balance, вони нові, хороші, але вони мені дали ліву ногу. У мене ще нога виросла, я не можу зрозуміти. І головне, що тільки ліва. От лівий палець мені почав давити, надавлює так, що ну, не... А коли ходиш багато, то воно тоді незручно. Хочеться прогулятися, подовше походити, а воно давить. Тому ходили, шукали мені кросівки, ті, які мені сподобались, не було розміру мого, були тільки малі. Тому я сьогодні, сьогодні понеділок, я поїхала в Щі і в торговому центрі купила собі New Balance, але іншу модель.
За півтори тисячі крон. Дуже зручні. Це кросівки саме прямо, от знаєте, на хворі ноги. У кого м, якісь проблеми з ногами. Вони дуже-дуже зручні. Дуже. Там продумано, я була дивилася документальний фільм про New Balance. Прямо там продумано все, для, щоб зручно було стопі. М. Купила ще, міряла там одні такі мокасини шкіряні, такі теж півтори тисячі, але кажу, в мене немає зараз грошей, можливо, потім. Такі там білі. Так. І так само поріжу зараз батат. Смажити потрібно на маслі гхі. Я вже вам його показувала декілька разів. У мене вже півлітрова баночка закінчилася. І я ще купила отаку велику літрову. Тому що мені дуже сподобалося. Це мені теж порадила Каріна. Це все завдяки ній. Ем, так воно виглядає дуже якісне. Це я купую в арабському, турецькому магазині. Я не знаю, хто вони там такі, але там і арабські продукти, і азіатські різні. Спочатку треба обжарити селеру. А потім десь хвилиночок п'ять, Каріна каже, а потім в мене навіть трішки побільше я порізала, ніж вона. Вона якось наче тоньше різала. Мені це саме не подобається в селери її аромат. От. Але його потім немає, як пожариться. І сама текстура селери, ну, точно стає як картопля. Але це ж корисно і не шкідливо, бо в картоплі крохмаль. На такому на невеликому вогні під кришечкою. Поки жариться селера, зараз поріжу батат. Уже пропадає запах селери, такий вже став тоненький. І тепер додаю батат. Нічого, не цибулі. В неї воно було трішки подрібніше порізано. У мене прямо так крупненько. І отак от вона тушила його на п'ять п'ятерочки оце. Так, тепер просто поперчіть і посолить все. І до готовності. Можливо, ще додати масла гхі. Ось які я купила в цей раз кросівки.
Такі вони світленькі, якраз на літо, легесенькі, просто. Вже на розмір більше купила сороковий. Оце сороковий розмір. Оце мені ті, які я купувала раніше. Вони дуже класні. Оця модель, вона дуже класна, дуже зручна, не вимазується. Я оце їх, до речі, не прала ще ні разу. От, але трішки мені дави палець на лівому. Все. Ну, загалом, мабуть, хвилиночок двадцять оце все жарилося. Але на маленькому вогнику і весь час під кришечкою. Ще трошки руколи є. Але мені, як оказалося, не можна руколу їсти, тому що коли щитовидка, гіпотиреоз, рукола, шпінат, брокколі, все заборонено. <laughs> Якось дивно. Перчик, огурчик. Там якісь речовини, що вони впливають негативним чином на щитоподібну залозу. Отак от. Так, сирочок ще оце. Мені подобається оцей Baby Bell. Це я була по, купила по акції, була оцінка п'ятдесят відсотків знижка. Так я чотири сіточки взяла, отаких, по двадцять дві крони. Тут шість штучок їх. Зручно і в школу брати зручно. І в дорогу ми брали з Каріною. Так, і трішки трюфельним маслом руколу збризнув. Все, такий в мене буде зараз обід вегетаріанський. Все, друзі, велике дякую за перегляди, велике дякую за підписки, велике дякую за коментарі. І ще раз буду вас просити, щоб ви не перемотували рекламу, якщо вона у вас йде на моєму відео. Тобто не натискайте пропустити, а передивіться ту хвилинку, тому що монетизації немає взагалі. Перед цим відео, де я зустрічала Каріну, там, де дуже гарна музика, Тільки вийшло відео, десь через півгодини присилає мені YouTube письмо, що на моє відео накладені авторські права і порушення авторських прав, і закрита монетизація. Тобто за той труд, що я знімала, монтувала, монтувала його п'ять годин, я нічого не отримаю, ні одного цента. Тому, будь ласочка, я його не видаляю, те відео. От, будь ласка, не пропускайте рекламу, поставте лайк, якщо вам це не важко. І якщо сподобалось відео, і якщо подобається те, що я роблю, то підписуйтесь на канал, натисніть на колокольчик, на дзвіночок, і щоб не пропускати мої відео, тому що в мене виходять відео один-два рази на тиждень. Все, всім па-па!